Здорово! Сьогодні коротко розкажу про свої два експерименти зі спортивним харчуванням. Максимально коротко, тому що рука затікає, коли так тримаєш телефон. Перший експеримент. Коли я був на четвертому курсі університету, я собі взяв курс на сушку. 200 мг пропіка через день і 60 мг стану в день. І в мене тоді було трошки лишніх грошей. Ну як лишніх грошей? У мене просто були десь гроші лежали, які я міг потратити на, не знаю, на одяг, на якісь розваги, але я вирішив купити тоді, на кінець, перший раз в житті, мішок якісного протеїну. Під якісним протеїном я маю на увазі Optimum Nutrition Whey Gold Standard. І якби самому для себе якби довести, працює протеїн чи не працює. Я вирішив купити мішок 4,5 кг і місяць пити його по десь 150-200 грам в день під курс. Ну, я купив його, я пив його навіть трохи більше місяця. Я ділив на 3-4 прийоми його. Ну, я абсолютно якби не відчув якоїсь додаткової прухи від того, що я включив велику кількість такого високодоступного, типу високодоступного, як люблять позиціонувати його виробники спортпіту, і такого якби якісного білка. Абсолютно не відчув те, що я підключав таку кількість білка. І коли я відключив його, в мене якби далі від курсу росла вага, росла робоча вага, і мені навіть було краще, тому що я почав їсти менше білка, і ну, якби менше навантаження було на шлунок, і тобто я себе почав легше почувати, при тому, що і вага, і силові, і форма покращувались далі. На той момент він коштував десь порядка $100, такий мішок. Ну, з теперішнім курсом гривні це десь 2,5 тисячі гривень. Тоді, ну, нам, нашому залу, його дістали реально в низьку ціну. Тому я його, в принципі, і купив. Тобто, який висновок? Чисто практика на собі, що великі дози протеїну ніяк на формі не сказуються. Я потім окремо запишу відос, де я розкажу з точки зору теорії, чому BCAA, креатин, комплексні амінокислоти не працюють. Якщо в цілому говорити, то форма залежить в першу чергу від гормонального фону, потім в принципі, від загальної кількості білків, жирів і вуглеводів, які ви їсте, і від того стресу, який ви отримуєте на тренуванні. В принципі, для організму велику роль не грає, звідки ви берете білок, звідки ви берете амінокислоти, і яка їхня якби біодоступність, наскільки швидко вони перетравляться. Це практично роль ніякої не грає, рука заніміває. Другий мій експеримент. Я ще коли не розбирався в тому, як синтезується білок. Ну, взагалі, да, як відбувається синтез білка в м'язі.
Я ще надіявся на те, що, можливо, BCAA будуть додавати якийсь додатковий ріст м'язів, якесь додаткове відновлення за рахунок того, що вони набагато швидше всмоктуються в шлунку. І це вже було 2 роки після того, як я експериментував з протом, я купив собі 2 кілограми BCAA. Це було BCAA Олімп і BCAA, я вже не пам'ятаю, який, чи Universal, чи що в порошку. Ну, сумарно у мене було 2 кілограми BCAA. А, блядь. Я тоді наслухався, що в великих дозуваннях BCAA можуть працювати. Я почав пити їх по 50-60 грам в день. Я пив їх між прийомами їжі, я пив їх до тренування, їх пив на тренуванні. Що я можу сказати? На тренуванні трошки покращиться витривалість, але це таке відчуття, ну, воно нічим не краще, ніж, наприклад, коли ти п'єш ізотонік на тренуванні. Наприклад, там, не знаю, розбавлений апельсиновий сік. Так само він буде підвищувати витривалість і нічим не гірше, ніж BCAA. Якихось покращень в рості сили не було, в рості маси не було, в рості якості не було, абсолютно. І коли я відключив ці BCAA, теж нічого не змінилось. Курс як і працював, так і продовжував працювати. Тому після цих двох експериментів я зробив висновок для себе, що спортивне харчування – це повна шляпа. Потім, якби, ці мої висновки підтвердились, якби, з точки зору теорії, коли я вивчив, коли я зрозумів, як синтезується білок в організмі людини. І з тих пір, це вже скільки, 3 роки, я спортивне харчування, ну, практично не купляю. Деколи купляю протеин, коли мене зайобує їсти м'ясо, він в мене лежить на полці, якщо там, ну, я сильно мені впадло готувати, я можу намішаю протеин на воді, не більше. Притом, коли купляю протеин, я абсолютно нічого від нього не чекаю. Я дивлюся на нього просто як на подріблене м'ясо або там подріблені молочні продукти з ароматизаторами. Ну, в першу чергу, якщо ви хочете зробити форму, подумайте про свій курс, подумайте про просте харчування на курсі. А по спортивному харчуванню можу сказати, що для натуралів трохи працює креатин, але теж з поправками на те, що він затримує воду і погіршує форму. Можливо, десь працюють вітаміни, але роботу вітамінів я ніколи на собі теж не відчував. Можете купляти собі прот як альтернативне джерело білку. Ну, в принципі, і не більше. Тому не ведіться на рекламу, не ведіться на там зображення білдерів на банках з протом. Ця вся фігня не працює. Все, па-па.